Ми не мали ні кредитної історії, не мали нічого. Я весь час, до того, як ми оформили куплю-продажу, звертався до різних підприємців, навіть те, те майно, яке було тоді в наявності, квартира, квартири і навіть будинки батьків наших деяких викладачів, ставили в заставу. Ми те все пережили, і момент такий був, що не хватало коштів, треба було платити кошти на зарплату викладачам, треба було забезпечення. У нас тоді постійно перевірки приїжджали, молодий навчальний заклад, приїжджали перевірки з міністерства, нам треба було проводити ліцензування, акредитацію, приймати людей і показувати навчальні процеси. Ми не ма-, робили парти свої. Якщо то, в той момент, я от такий приклад наведу, що навіть парта шкільними партами забезпечувала Рожищанська фабрика, тоді мебельна працювала, вона спеціалізована була. Вона тоді по триста двадцять продавала гривень одну парту. В той момент я заготовляв людей картоплю, відправляв в Іллічівськ, брав профіль желізний, привозив сюди, в Надвірну відправляв, теж заготовляв людей картоплю, відправляв в Надвірну. От я тими справами займався. Привозив сюди, ми самі власноручно різали те все, збирали партію на сімдесят гривень, обходилася одна партія. На тому все, що могли, здешевляли. Я сварився зі своїми працівниками, якщо вони викидали в мусор, у, в, в смітник е, листок паперу, який був списаний не з двох сторін, а тільки з однієї сторони. Ми економили на чому тільки могли. Розчитувалися з кредитами. сімдесят відсотків часу в організації Луцького інституту мене займало одне, що я в одному банку брав кредит, другий роздав-, віддавав, знов брав і таким чином, ні разу не порушивши кредитної угоди з одним банком, тобто сплачуючи вчасно відсотки, сплачуючи вчасно погашення кредиту, перекредитовувався таким чином, ми змогли за до дві тисячі десятого року погасити кредити по всіх банках і по всіх, по всіх, по всіх структурах, які, які ми мали. І на той час не мали заборгованості до дві тисячі десятого року, не мали заборгованості по п'ятнадцяти відсотках, які нам виставляв Петро Михайлович Таланчук, тобто центральна структура. А тих відсотків вже набиралося в рік до півтора мільйона. Ми виросли в потужний заклад, де в дві тисячі восьмому році у нас було три тисячі вісімсот студентів. У нас пройшло більше шістдесяти перевірок Міністерства освіти, які проводили ліцензування, акредитацію. Перевіряли нас буквально кожну документацію, залазили в кожну шпарину, ми відповідали всім нормативам. У дві тисячі десятому році, коли я розрахувався з університетом повністю по кредитах, все фінансування, яке ми Ми оперували, тобто я як керівник університету, з невідомих причин приймається рішення, переводиться всі фінанси на Київ. Ми жодною копійкою з дві тисячі десятого року не розпоряджалися. Тобто навіть авторучку купити, навіть е, поміняти тонер е, в, в принтері, ми е, повинні були все те питання узгоджувати з, з Києвом. Не заправити машину, ні мобільного телефону, ні, абсолютно ніякого витрат ми не могли мати. І Київ в той момент робить нам заборгованість по п'ятнадцять відсотків. Десь всі філії на Київ сплатили бу-, більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Той корпус стільки не коштує. В той же момент узнаю кредити. На сьогодні київська структура має шістдесят мільйонів кредиту і заставила всі, крім нас, філії Університету України взяти кредити в-, на загальну суму до двохсот сорока мільйонів. Я, в мене друга освіта економічна, я перша освіта педагогічна. Я починаю рахувати. Петро Михайлович, наш університет пере-, перестане існувати. Луцький інститут розвитку людей. Я тут народився на Лу-, на Волині, люди пішли за мною. Я відповідаю за кожну людину, відповідаю перед студентами, за кожне, за кожне своє слово. В мене тут знаходиться, в селі в мене мама живе, знаходяться всі родичі, я відповідаю за те, що я розмовляю на Волині. Петро Михайлович, давайте будемо міняти свої фінансові відносини. Ні, ти нам давай гроші і більше нас нічого не хвилює. Я починаю рахувати. шістдесят мільйонів те, що має фінансова структура в Києві, це мільйон двісті тільки треба сплачувати кредитів в рік. В рік. Вони набрали на перший курс біля ста студентів. То якщо навіть по десять тисяч, там платять по вісім, по сім тисяч в рік студенти, це вже набирається менше, ніж сума одних відсотків. Кажу, сипеться університет України. У нас, у нас пройшли збори колективу, колективу, де колектив висловив своє бажання стати окремою юридичною структурою. Я запропонував: Петро Михайлович, ми станемо окремою юридичною структурою і ми будемо вам сплачувати максимум п'ять відсотків. Ні. Ні в якому разі. Погрози. Мене звільняють по статті перед тим, як я йду на роботу в державні структури. Звільняють по статті. Я приходжу на... Ми тобі будемо робити всі абсолютно перепони. Давай гроші або віддай приміщення. Я кажу, я відповідаю за те приміщення. Не ви його купляли, не за ваші то кошти було куплено. Виставляють в інтернет, виставляють кругом, розсилають суми, що на мої приватні структури було перераховано більше п'яти мільйонів гривень. Розказую ситуацію.
Я кажу, дайте мені розрахунки, дайте мені кошториси, скільки, якби то не було, приміщення не належало структурам, якими володію я, на сьогоднішній день я ними не володію, якби то інші були структури, скільки треба було б сплатити за оренду по мінімальних цінах або по середніх цінах орендної плати, які є в місті Луцьку. Я взяв довідки в державних контролюючих органів, всіх структурах за всі роки, яка була орендна плата виставлена. Десь приблизно оренди треба було б сплатити біля восьми мільйонів. Те, що ми зуміли викупити приміщення за менші суми, виплатили відсотки банкам, робили ремонти, всі ті абсолютно суми вони добивають в кучу, то кожен рік треба було під-, покрасити, поміняти окна, десь парту зробити те, те. Всі суми збивають в кучу, виставляють, що тут є, е, що я як будто собі привласнив. Шановні колеги, я сьогодні можу вас всіх завести додому, можу завести в село, де живе моя мама, можу абсолютно показати всі свої статки, якими я володію. Я з університету України не вкрав ні копійки. Я створював навчальний заклад. Я відповідаю за всіх працівників, а на сьогодні залякуваннями старається перевести, е, буквально за ті дні пройшли рейдерські захвати нашого приміщення.